За державний
У місті довгий час економічна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Приходить перше вересня, і все стає на свої місця. Відтепер ми всі будемо вчитися. А ще правду кажуть, перше вересня – найбагатший день року. Юним ворошиловградцям, наприклад, він приніс нову школу, ключі від якої передав учням Юрій Тимофійович Романов, бригадир будівельників тресту Ворошиловград-Буд. За нові парти у новій школі сядуть тисяча п'ятсот учнів, і серед них двісті десять першокласників. Для них перше вересня – це справді крок у новий світ, зробити який і боязко, і радісно. Як добре, що світ цей відкривається ленінським уроком. І вчителька Галина Леонідівна у них найкраща.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.